Андрій М'ястківський «Наш рід». Мама вишиває на білому полотні зелений барвінок, чорнобривці, сині волошки, навіть маленьку качечку утінку вишила. «Що це буде, нене?» – питає Андрійко. «Українська святкова сорочка для тебе». «Чому українська?» – допитується Андрійко. «Бо вишивають такі квіти, які ростуть на нашій землі, а земля наша зветься Україною. І ти, маленький українець. А ти, мамо? І я українка, і татко, і бабуся, і дідусь. Ми українського роду і любимо нашу землю, нашу мову, наші квіти. Україна як наша рідна хата. А у наших сусідів не такі самі квіти цвітуть, як у нас? І такі, й інші свої, тому й вишивки в нас і схожі, і різні.